Привіт, з вами Паша та Бодя. Сьогодні ми йдемо на прогулянку. А куди, ви дізнаєтесь пізніше.
Ми сьогодні отримали медалі за те, що ми зняли дуже багато відео.
Напевно, ви зрозуміли, куди ми прийшли. Це парк «Хащі».
Люди, що живуть в Умані, вони, вони дуже люблять тут гуляти.
А ось тут можна пограти в шахи, але їх хтось украв.
Тут є майданчик, щоб займатися спортом.
Ви можете не ходити в тренажерний зал, а можете ходити сюди і підтримувати своє здоров'я. Тут, звичайно, є вода, але купатись ми не, не рекомендуємо.
Поки усім ми хочемо зараз трохи погуляти, тому краще самі приходьте до цього парку.